Щодня ми стаємо на захист, будуємо та ремонтуємо, доставляємо та прискорюємо, витягаємо і лікуємо, годуємо та оформляємо, турбуємося і допомагаємо. Все те, що робить нас українцями.
День Незалежності України – це вшанування незламного духу, боротьби за власний вибір та гідність нашого народу. Вічна шана і пам'ять героям, які віддали життя, наближаючи нашу мету. Доки кожен з нас бореться за спільну свободу та незалежність, ми непереможні. Слава Україні!